Вітаю тебе на каналі, мене звати Ірина. Сьогодні я підготувала для тебе дихальну практику, яка допоможе тобі відновити енергію, заспокоїти думки в голові і поглянути на свою життєву ситуацію під іншим кутом і приймати більш правильні виважені рішення. Сядь, будь ласка, у зручну позицію. Це може бути така позиція, як в мене, або з перехрещеними ногами. Обери, будь ласка, ту, яка тобі найбільш зручна. Робимо вдих носом і відчуваємо, як живіт піднімається. Видих ротом і відчуваємо, як живіт опускається. Маємо зробити три таких вдихи і видихи. І з кожним видихом маємо відчути, як заспокоюється наш мозок і поступово відновлюється енергія. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих.
З кожним видихом відчуваємо, як відпускається втома, заспокоюється нервова система.
Вдих, видих, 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 вдих, видих.
Далі ми продовжимо так само дихати, але спробуємо відтворити на видиху звук Х, але не Х, а такий шиплячий, ніби цей Х йде зсередини.
І відчувається десь отут. Коли ми будемо вдихати, з видихом наше завдання відчути, ніби вся напруга, втома, вона просто розчиняється в просторі. Готові? Вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, як наша напруга, втома розвіюється у просторі. І залишається тільки спокій і зосередженість. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз ми будемо робити вдих носом і видих також носом, але більш пульсуючим. Нам потрібно уявити, що наш живіт схожий на помпу, і на вдиху він ніби наповнюється, а з видихом протягується до ребер і має відчуватися пульсація. Можна покласти руку на живіт, зробити зараз пробний вдих і пульсуючий видих притиснути до себе живіт. Уявіть, ніби з видихом ви притягуєте енергію, а з видихом ніби наповнюєте своє тіло силою.
А зараз зроби глибокий вдих і плавний, повільний видих. Заплющ очі і уяви, що всередині тебе є джерело світла. Воно ось тут, в області серця. Поклади руку на серце і спробуй відчути, як воно народжується. І уяви, як це світло розтікається по всьому тілу. З кожним вдихом і видихом воно стає все яскравіше. Відчуй, як це світло розтікається по всьому тілу. І ти продовжуєш дихати вільно, глибоко. Відчуй з кожним вдихом тепло цього світла. Це світло – це твоя внутрішня енергія. Відчуй, як кожна клітинка тіла наповнюється теплом і світлом. Уяви, що з твоєї спини виростають легкі крила. Це твої внутрішні крила сили та енергії. Твої крила символізують впевненість, силу і можливість рухатися вперед. З кожним вдихом відчуй, як твої крила стають міцнішими, сильнішими. З кожним видихом вони розкриваються ширше, і ти це відчуваєш. Подумки скажи собі: я відкрита до нових можливостей. Я готова діяти. Я сповнена енергії. Мої крила завжди зі мною. Вони міцні, могутні і допомагають мені завжди рухатися вперед. І відчуй, як твої крила розкриваються все ширше, і дозволь собі полетіти. Продовжуй дихати вільно, глибоко. Це твої крила. Вони завжди з тобою. Вони завжди підтримують тебе.
Вони завжди можуть обійняти тебе, якщо тобі важко, складно. Твої внутрішні крила завжди з тобою. Це твоя сила, підтримка і опора. Поверни увагу до тіла, зроби глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло наповнилося енергією. Відчуй приплив сил. Відчуй, як твій мозок готовий функціонувати ефективніше. Відчуй, як твоє тіло готове функціонувати ефективніше і діяти. Дякую тобі, що практикуєш зі мною. Я бажаю, щоб твій день був наповнений енергією та натхненням. До зустрічі у наступних відео.
Насправді, в кого маленькі дітки, точно знають, що в квартирі дуже складно знайти місце для того, щоб записати хоч якесь відео, бо це, як правило, купа розкиданих іграшок і ще дуже часто обірвані шпалери. Я думаю, що якщо у вас є дітки, то ви з цим також зіштовхуєтесь. Це, звісно, не дуже приємно, але, як мені кажуть, діти так ростуть, тому нічого з цим зробити не можемо. Працюємо в таких умовах, які маємо. Завдяки диханню ми можемо допомогти своїй нервовій системі заспокоїтись, тілу розслабитись і допомогти собі подивитися на свою ситуацію трішки під іншим кутом. Тому дихальні практики насправді бажано виконувати щодня, хоча б по 2, 3, 5 хвилинок, для того, щоб дозволяти своїй нервовій системі просто бути в спокої. Якщо вам сподобалась практика, я буду вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. І я ще дуже люблю, коли люди діляться своїми результатами. Наприклад, який був стан до практики, а що змінилось після. Тому я дуже вдячна буду вам, якщо ви будете писати це в коментарях. До зустрічі на наступних практиках. І я буду вдячна, якщо будете приєднуватися до телеграм-каналу, якщо будете приєднуватись до живих практик. Мені буде дуже приємно з усіма познайомитись, практикувати і обговорити всі результати, які можуть бути.